Вітаю вас, друзі, підписники і гості мого каналу. Сьогодні знову буду прибирати, готувати сад до весни і хочу сьогодні цю територію прибрати. Тут не роботи небагато, але все одно хочу, щоб вона вже гарно виглядала, тому що тут більше до дороги, та й якось хочеться, щоб мала красивий вигляд. От, приберу хости, їхнє листя, також позрізаю хризантеми, які тут є. І також приберу злаки, тому що знаю, що вони, їх потрібно прибрати навесні. От, щоб вже потім вони, коли підуть в ріст, часом випадково не зрізати їхнє молоде, те, що пішло в ріст. От. Мій помічник завжди зі мною. Сьогодні, правда, трошки прохолодніше, і вітер є, але нічого. Роботу ніхто не відміняє. От. Ось тут в мене є такий красива, красивий злак, така красива трава. Я думаю, всі ви її знаєте. Це Імперата Ред Барон. Минулого року я її придбала. От, дуже вона мені подобається на вигляд і, надіюся, вона мені прийнялася і буде тут красиво доповнювати ось цю е, композицію. От, тому вона в мене молоденька. І, думаю, треба буде її вже зрізати. От. Знаю, що вона спочатку відростає така зеленуватого кольору, а потім десь вже ближче в червні, напевно, що вона вже починає така червоніти. Ну, принаймні з того, що я чула. Подивимося, як воно буде насправді і як воно буде у мене. От, також тут трошки приберу медуницю листочки. От, перед тим, як вона буде квітувати навесні. Не всі, але тільки ті, що вже коричневі відмерзли. Гейхеру ще трогати не буду, тому що ще, можливо, будуть заморозки, так що це ще буде хай так. Тим більше вона непогано виглядає. От. Вербу килиманок теж я поки що не буду обрізати. Я вже її, по-моєму, і минулого року обрізала вже тоді, коли вона свої котики вже скинула і була повністю зелена. Тоді я їй проводила їй обрізку. От. Тому обрізаємо ось цю імперату до самого-самого низу. А ось тут в мене є теж злак Міскантус Зебрина. Теж дуже красива така трава. Така вона більша, ніж Імперата Ред Барон по висоті, але дуже красива вона з такими білими полосочками на вигляд. І надіюся, що теж вона мені прийнялася. Теж минулого року я її придбала і посадила ось тут. І буду її так само, як Ред Барон, під корінь обрізати. От.
Не знаю, мені здається, що це вже, певно, молоденьке. Ось тут проростає. Тому треба обережно, щоб не пошкодити. Не знаю, в перший раз маю, не знаю, як ще з ними піклуватися про ці рослинки, тому пробую те, що, те, що дивилася, те, що читала. А на практиці вдасться про себе знати. О, тут так само у мене хризантемка молоденька, щепочка була. От. І ось там в мене були хости, які я обрізаю, і вже гарно видно нарциси. От, там вже трошки прибрала. Так мені подобається, що тут, коли я посадила нарциси, коли вони вже відцвіли, ж кажуть, бажано їх не обрізати, хоча, чесно кажучи, я завжди обрізала їхні листя. Чомусь так завжди було, не знаю. Ну, але минулого року не обрізала, і цього року теж, напевно, що не буду, заплету косічку. І отут в мене зразу рядок хост. І коли хости підростають, вони просто накривають е, дані нарциси. Тому такий в мене лайфхак. От, і зараз приберу. Вже ось таке відерко ціле. Нема ніц прибирати, але вже майже ціле відерко. І будемо йти з вами ось туди. Ось так таке тепер виглядає. От, більш-менш чистенько. І тут забралося. Трояндочки я ще не обрізаю, тому що це ще зарано, як на мене. Я їх трошки вже пізніше, в середині березня, можливо, тому що зараз ще може бути приморозки, і вона може ще і змерзнути, і тим більше, коли ми її обріжемо, ми спонукаємо її ріст, а молоді пагони вони скоро можуть змерзнути, якщо будуть заморозки. От, і ось так виглядає ця частина. Тут особо нічого не змінилося, правда, бачу, що бракує ще мульчі, бракує кори, тому треба ще буде докупляти цього року і засипати, тому що видно агроволокно. От. І в цій частині, як теж бачите, з цієї сторони винограду теж треба все прибрати. Там теж де ряд хост і нарциси. Вони паралельно так гарно йдуть при вході на подвір'я. От. Так само є хости. От, думала, що сьогодні буду з спірею, але в мене їх дуже багато, а з ними треба трошки попрацювати, побавитись, тому сьогодні їх не буду вже От. І, напевно, що спірея із овсяницею буде другим разом, тому що в мене тут більше з ними треба буде працювати. От, ось там в мене величезна хоста. Ну і так, там в мене йдуть, як вони, іриси по два боки такі дріб, високі, маленькі. Теж треба буде хризантемки прибрати трошки. От, так що ще тут приберу сьогодні, та й покажу вам, як буде набагато чистіше. Ось так тепер тут виглядає. Тут, правда, що треба трошки буде працювати, бо той корінь з винограду я ще не забрала. Треба буде в суботу з чоловіком разом його якось видовбати. Не знаю як. Там вже він, певно, ого, як далеко. Але все одно видно тепер трошки нарциси. От, і тут теж сантоліна, яка в мене була, я підстригла. І так легенько позабирала все лишнє, тому що де-не-де пробиваються вже тюльпанчики, а в деяких місцях ще не видно. От. Ну і тут зрізала високу астру, тому що в мене така розовим класним кольором, таким насиченим цвіте. Теж вон де зрізала, бо дуже сильно <laughs> кидається таке, лежить сухе. От, бачите, ледь-ледь-ледь видно тюльпанчики. Отут, наприклад, вже набагато більше. От, пробуджується моя гортензія. Минулого року вона не цвіла, тому що були приморозки, і вона, напевно, що змерзла. І шкода, бо дуже гарно таким кольором. Я її, до речі, пересадила звідси сюди, поміняла місцями. Маю надію, що все-таки зацвіте цього року. Ну і тут прибрала величезну ту хосту подорожникову. І на сьогодні все. Отак, чуть-чуть прибрала по чуть-чуть, так, щоб не сильно себе загружати. З кожним днем по чуть-чуть і все буде класно і охайно. От. Наступний раз буде ця територія. І ще хотіла вам показати свої гейхери. Я вчора їх витягнула з льоху, вони в мене там зимували. Це були маленькі просто щепочки. Більші я продавала осінню, а маленькі залишилися. Я їх боялася в землю, тому що, ну, думала, можливо, вони перезимують, але, як бачу, гейхера – це безпроблемна, мені здається, <laughs> рослина. От, тому, бачу, вони гарно йдуть в ріст, появляються молоденькі. Вон там всередині навіть видно. Тому, хто би хотів, можу вам це запропонувати.
От, і маю трошки більші кущики, які теж була порозсаджувала і була собі тут ось так рядочком посадила, тому є навіть і більші екземпляри. От, тут є і коричневі, і такі темні, темно-фіолетові. От, таке в мене було відео. Дякую вам за увагу, дякую, що коментуєте, що підтримуєте мій канал. От, якщо у вас є якісь питання до мене, задавайте, з радістю вам відповім. А я буду з кожним днем все більше і більше <laughs> працювати і приводити сад свій в порядок. От. Тому всім гарного дня і всім па-па!